Ополченці, поліцаї з ЛНР і ніякі не спецпризначенці. Керівництво ЛНР одразу зреагувало на затримання українцями двох російських ГРУшників. Мовляв, рядові поліцаї, навіть свіженькі, щойно видно, надруковані посвідчення з печаткою трилітерної продемонстрували. Самі рядові ЛНРівські міліціонери себе називають офіцером та контрактником елітного полку спецпризначення РФ із міста Тольятті. Їхня розвідувально-диверсійна група намагалась пробратись до Щастя і напоролась на українські спостережні пости. Під час бою і вдалося захопити російських професійних військових. Ексклюзивні подробиці розповість Алла Хоцянівська.
На взутті у нього плями від крові, одяг посічено осколками. Ольха дивується, як йому вдалося залишитись живим. В 3 метрах від нього розірвалась міна. Осколок зачепив лише руку і пройшов на виліт.
Видел вспышку вот эту полностью, землю, вот это все. Все, мне откинуло где-то на метр, но я устоял на ногах. Не почувствовал, что мне ранение. Я пошел дальше, но почувствовал, мне рука начала, ну, отходить, отходить.
В окопах сліди крові, поруч ноші, на яких витягували бійців. Диверсійна група у складі 14 чоловік атакувала позиції українських військових біля Щастя. Попереду йшли троє, інші позаду прикривали противника. Диверсійна група підійшла майже впритул до позицій 92-ї бригади, буквально на 40 метрів. У них була інформація, що нібито бригаду звідси вивели. Атакувати почали після ротації 80-ї бригади, яка базувалась у ТЕС. Через зеленку бійці не одразу розгледіли диверсантів. Коли все почалось, Юрій знаходився на блокпосту.
По радіостанції почався типу як стрільба. Бачили тут младшого сержанта Пугачова, який лежав в окопі. Почали оказувати йому першу медицинську допомогу. От, ну, а тим временем другі бойці, от, вели огонь туди в направлении.
Сержант Пугачов перший побачив противника. Фактично впритул ті розстріляли бійця. 6 кульових поранень, несумісні з життям. Група з 5 військових пішла у контратаку. Кирил Кирилич показує місце, де все сталося. По них стріляли з АГСів, кулеметів, мінометів та стрілецької зброї. Троє бійців отримали поранення. З того боку також були втрати.
Мы начали оттеснять их в направлении реки в непосредственном контакте. Один раненый был здесь, мы его окружили, взяли в плен, оказали первую медицинскую помощь, принесли носилки и начали выносить на наш опорный пункт.
Військові продовжували атакувати, бо розуміли, в лісі є ще один поранений противник.
Когда мы предложили ему сдаться, он кричал, что он русский офицер, капитан ГРУ.
Обох полонених одразу доправили до лікарні. Військовий медик каже, росіяни боялися, що так звані карателі розберуть їх на органи. Капітан навіть попросив робити операцію без наркоза.
Они все очень сильно переживают, чтобы у них, они это высказывают, что вы не будете нам вырезать органы, дословно.
Сначала нас это удивляло, мы у них каждый раз спрашивали, а с чего вы взяли, что мы будем у вас вырезать органы? Все они отвечают одинаково. Нам наше командование всем постоянно рассказывает, что вот, медики карательных батальонов у вас будут вырезать внутренние органы и так далее, с целью продажи, насколько я понимаю.
Обоє зізналися, вони з 3-ї бригади спецназу Російської Федерації, місто Тольятті. Сержант Олександр Олександров розповідає легенду. Приїхав захищати російськомовне населення.
Знаешь, я честно, все сами понимаю, с какой целью сюда ехал. Как объясняли, едем защищать, помогать. Луганскую область.
З лікарняного ліжка йому дозволяють зателефонувати додому, звісно, в Росію. Рідним нічого не говорить про полон.
Я дома простыл.
Інший полонений – капітан Євген Єрофєєв, командир групи спецназу, яка йшла у розвідку біля Щастя. Проте українським журналістам росіянин розповідає, що він з Луганська.
Попал в группу. Ваши подобрали.
А вы по какому-то заданию тут были?
Нет. Не.
А что, вы просто в лесу прогуливались?
Да нет. Нашли мины, стали мины снимать. Вот там прилетело.
А вы военнослужащий или кто вы? А кто?
Приехал. Как ополченец, как?
Одразу по прибуттю в лікарню військовим говорив зовсім інше. Йому 30 років, навчався в Новосибірську. На Донбасі воює з квітня, займався переважно розвідкою.
Звание.
Капитан.
Какая часть?
3 СПМ.
М?
3 СПМ.
Угу. Место дислокации. Пункт постоянной дислокации.
Тольятти. Шли МП ставить, наблюдать.
На ваших позициях?
Нет, рядом были. Никого не было, тихо было. По легенде, то, что никого нету, якобы армейная бригада ушла домой в прорыв через Айдар, что ли, такое.
Угу.
Там никого не было. Вроде никого не было. Сидели, смотрели, смотрели. Пошли в окоп. Пошли к вам там в окоп.
При собі мали телефон з контактами та фотографіями, беззаперечними доказами того, що вони російські військові. Крім того, 92-га бригада вилучила у капітана ось цю гвинтівку «Вал». Серійні номери такі є лише на озброєнні в Росії. Надзвичайно легка, до 3 кілограмів, одразу з глушником. Пострілів не чути, лише свист куль. Бронежилет від таких не захищають. У сержанта Пугачова стріляли саме з цієї гвинтівки.
У нас в Украине таких винтовок не существует. Они стоят только на вооружении в Российской Федерации, только у спецназа или у разведчиков. Но в основном только, в принципе, спецназовские винтовки ГРУ. У нас таких нет, у нас даже нет в Украине на них боеприпасов.
В Росії ж від своїх військових уже відхрестились. Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков заявив, що російських військових на Донбасі не було і немає.
Ми та Міністерство оборони вже неодноразово повідомляли, що ніяких російських військових на Донбасі немає.
З полоненими працюють слідчі. Українських вояків, які брали участь у бою, обіцяють нагородити. Алла Хоцянівська, Сергій Щекочихін, Віталій Овсянніков, СПЕЦКОР, 2+2.